І мене питають, а де написано, що це Христос казав не робити? Деномінацій, де казав Христос, щоб ми не мали свого вчення? А де казав Христос, щоб ви вбивали один одного? Скажіть мені, якщо підняти історію створення католицької церкви з 325 року на чолі з імператором, ви відійшли від Христа. Тоді і родилася церква-блудниця. І це історія. Сьогодні навіть світ засуджує оті вислови папи, лозунги його. Світ, який лежить в гріху, каже: папа, ти що, здурів? А ви далі в тому тілі. Ви думаєте, що те, що діялось колись, то ви до того не причетні, до інквізиції, до того, що спалювали людей живих. Де таке сказав Христос? Він сказав, бісів виганяйте, даю вам владу. Він казав, покладете руки на хворих. До речі, і все даром. А вони продають вам все. Хочеш за здоров'я? Записку напиши, гроші дай. І постійно ця таця, цей під нос пхають. А мені кажуть, а ти куди свій ніс пхаєш? Точно не у вашу тацю. Ісус Христос не згадував ні про католиків, ні про православних, ні про протестантів. І Він не заповів, щоби були різношерстні церкви. Як Він, так і апостоли постійно говорили: любов, любов має бути між вами. Ви маєте любити один одного, як я вас полюбив. Тоді побачать, що ви учні мої. Справді, всі, всі народи вже побачили, які ви учні.